У Черкаській міській раді презентували проєкт «Формула незламності». Він започаткований учнівською молоддю та педагогічною спільнотою міста з метою національно-патріотичного виховання школярів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Проєкт «Формула незламності» спрямований на збереження пам'яті про героїчне протистояння українського народу російській агресії, увічнення подвигів воїнів і волонтерів. Тому не випадково учні презентували історії про героїв сьогодення.
Сергій Амброс є почесним випускником моєї школи, він герой. Я ним щиро пишаюся. Мені приємно знати, що вчителька, яка викладає мені біологію, була його класною керівничкою. І мені здається, що про нього, попри те, що він дуже відомий, і у нас в Черкасах на честь нього навіть вулиця названа, попри нього все одно потрібно знати.
Зі слів Юлії, Черкаська гімназія номер 31 постійно допомагає захисникам і тим, хто постраждав від російської агресії.
У нас постійно збирають продукти, я знаю. Пам'ятаю, коли Каховську ГЕС зірвало, я пам'ятаю, що наша школа збирала і корм для тварин, і продукти швидкого приготування для того, щоб відправити на Херсонщину. І це неодноразова така річ.
Пані Анна, педагог-організатор у Черкаській гімназії номер 31, каже, що проєкт «Формула незламності» є цінним, адже над ним працювали учні.
Патріотичний проект «Формула незламності», чим він цікавий і цінний, це тим, що тут беруть участь справді учні, так, саме діти досліджували, працювали над роботою, проживали, переймалися, цікавилися. І це є дуже важливим в такому патріотичному вихованні нашої молоді. І про це не потрібно забувати, тому що наші діти також здатні долучитися, здатні переживати і проживають всі ці моменти війни.
Анастасія Жигало зі своєю родиною з перших днів війни почали волонтерити та допомагати військовим. Сьогодні дівчинка прийшла подякувати волонтеру.
Дякую волонтеру дяді Саші за допомогу.
Олександр Костюк, голова громадської організації «Серце Черкащини», запрошений на презентацію проєкту «Формула незламності», тому що активно допомагає Збройним силам України.
Це міський проєкт, який, на мою думку, він дуже корисний, адже він дає певні ноти патріотизму, певні нотки правильного виховання. Адже дітки там в третьому, четвертому класі вони вже роблять гарні справи і долучаються до цього.
Головним завданням проєкту є збирання історій черкаських школярів про героїв сьогодення, зазначає Анастасія Чубіна.
Головна задача полягає в тому, аби зібрати історії саме від черкаських учнів, черкаських школярів про героїв сьогодення. Там будуть чотири різні категорії історії. Це історії про волонтерство, історії дітей, які переїхали до нашого міста із окупованих територій або територій, на яких зараз ведуться воєнні дії, історії про наших захисників і історії про героїв, які поклали своє життя, боронячи нашу Україну. Тому
Анастасія Чубіна каже, що історії про героїв мають пам'ятати наступні покоління.
2 роки цієї війни показали, що кожен українець насправді робить дуже багато для нашої перемоги, і кожен українець герой. Але герой в різних напрямках і різних іпостасях. І тому, звичайно, хочеться дякувати всім освітянам, які за ці 2 роки вони не тільки навчали дітей, не тільки турбувалися про їхні знання, але дійсно кожна школа і кожен заклад освіти був осередком і такого опору, і гуманітарного тилу, і допомоги нашим військовим, і кожен робив те, що він міг робити.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».